В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску пропонуємо вам дайджест подій в Україні, тож ми починаємо. Кіберфахівці Ес Бе У знищують ворожу техніку на передовій. Спецпризначенці Департаменту кібербезпеки насипали подарунків окупантам на своїй ділянці фронту, повідомила прес-служба Ес Бе У. За допомогою еф пі ві-дронів вони за місяць вразили та знищили близько п'ятдесяти одиниць техніки, зокрема танки, системи Пе Пе О та РЕБ, автомобілі і спецтехніку. Також було знищено склад із боєприпасами, командний пункт противника та низку фортифікаційних споруд.
Breathe.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Служба безпеки України та Секретаріат уповноваженого з прав людини презентували спільний державний проєкт «Хочу к своїм», який сприятиме поверненню українців з російського полону. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов під час презентації розповів, що першою і головною метою проєкту є оприлюднення інформації про засуджених російських агентів, зрадників і колаборантів, що співпрацювали або допомагали російським окупаційним силам у війні проти України. Зазначена інформація буде публікуватися на сайті проєкту хочу к своїм крапка ком, де завдяки опції «Згода на обмін» засуджені колаборанти зможуть дати згоду бути обміняними на українців, які перебувають у російській неволі. Для ефективного досягнення поставлених цілей на сайті проєкту публікуватиметься інформація про засуджених російських агентів, зрадників і колаборантів, що погодилися на обмін до ер еф.
Кабінет міністрів створив міжвідомчу робочу групу для вирішення питань військового обліку громадян України, які перебувають за кордоном. Ця група розробляє пропозиції щодо планів заходів, що стосуються військового обліку українців за кордоном, їх підготовки та проходження військової служби. У планах зазначаються конкретні заходи, терміни їх виконання, відповідальні особи, порядок координації дій та контролю за виконанням. Пропозиції робочої групи можуть бути реалізовані через рішення Кабміну. За даними Міністерства оборони, станом на сімнадцяте липня майже три з половиною мільйони українців оновили свої дані в застосунку «Резерв плюс». З них вісімдесят три з половиною тисячі перебувають за кордоном. З двадцять сьомого липня в Україні скасовано мито та Пе Де Ве на імпорт енергетичного обладнання та засобів розмінування. Це стосується енергогенераторів, сонячних панелей, акумуляторів. Також від сплати митних платежів при імпорті звільняється обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам або ремонту машин механізованого розмінування, обладнання для протидії дронам та тактичних навушників військового призначення. Відповідні закони ухвалені шістнадцятого липня Верховною Радою, а двадцять шостого липня законопроєкти підписав президент Володимир Зеленський. Західний контейнерний термінал та міжнародний трейдер «Єуномія ел ті ді» запустили завод з переробки жовтого гороху в Тернополі. Підприємство вже провело перший тестовий пуск. Для того, щоб заохотити фермерів вирощувати горох на заході України, компанія розробила програму підтримки. Запропонували таку програму, навіть якщо будуть несприятливі ринкові умови, вони підстрахують і по гарантованій ціні викуплять врожай. Стратегія частково спрацювала, місцеві фермери посіяли горох. Цього року культура покаже непогану прибутковість, зазначає директор західного контейнерного терміналу. В Україні вже зібрали половину ранніх зернових. Цьогоріч урожай культур ранньої групи сягне близько двадцяти семи мільйонів тонн, повідомили в Міністерстві аграрної політики та продовольства. У південно-східних областях України через спеку врожайність трішки зменшилась, а в західних областях більша, ніж передбачалось. За попередньою оцінкою, цього року експорт України щодо зернових культур прогнозується в межах сорока-сорока трьох мільйонів тонн. Мінагрополітики прогнозує, що цього року в Україні буде зібрано близько п'ятдесяти шести мільйонів тонн зернових культур. Із них пшениці двадцять один мільйон тонн, ячменю приблизно п'ять мільйонів тонн, кукурудзи понад двадцять вісім мільйонів тонн.
Аномальна спека знижує врожайність соняшнику до тридцяти відсотків. Хоча ця рослина більш витривала до підвищених температур, її посіви також страждають від посухи. У Насіннєвій асоціації України зазначають, що на півдні соняшник встиг відцвісти та запилитися, але для наливу зерна критично не вистачає вологи. На півночі України, де соняшник перебуває саме у фазі цвітіння, спостерігається висока стерильність і не відбувається перезапилення. Тож є велика ймовірність формування дрібного насіння, зазначають аграрії. Подальша ґрунтова посуха та високі температури повітря призведуть до зниження урожайності до тридцяти відсотків. Вихід насіння з гектара буде менший. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!